Розділ 6. Люсі. Минуле. У мене нема нічого позиченого, кажу я Клер, моїй весільній подружці. Вона сидить у кріслі в батьковій спальні, тримаючи Міллі, свою трирічну дочку, на колінах. Міллі буде квіткаркою на весіллі. Дівчинка неабияк раділа цій ролі, доки 2 хвилини тому не зрозуміла, що мати збирається її розчісувати. І от тепер Клер, затиснувши Міллі між колінами, намагається розплутати її кучері, а та викручується і вигинається, немов її лоскочуть тисячі пір'їнок. «Облиш її», – кажу я, спостерігаючи за ними у дзеркало. «У неї чудовий вигляд і без зачіски». «Як може так бути, що в тебе нема нічого позиченого?» – вигукує Клер, відпускаючи Міллі, і кладе щітку для волосся. «Це ж день твого весілля!» До речі, сценарій фільму «Наречена втікачка» не повториться? Мені ж не доведеться розчиняти віконниці і сідлати тобі коня, аби ти втекла, так як це зробила героїня Джулії Робертс. Навіть не сподівайся. Впевнена, кобила зможе почекати, раптом таки захочеш дременути. Наприклад, від свекрухи. Я перевіряю, чи нема слідів помади на зубах. Яскраво червоний відтінок дещо ризиковано для весілля, але, сподіваюсь, усе мине чудово. Може, про всяк випадок не вимикати двигун автівки? Ми з подружками до найменших подробиць обговорили наші з Діаною стосунки, починаючи від того, як вона назвала мене нормальною, як невпинно наполягала на тому, що вона не моя мати, коли купували весільну сукню, і закінчуючи натяками, що я обрала надто легковажне й дороге вбрання. Мушу зізнатися, що до сукні вона мала слушність. Знаю, що в салоні я дуже захопилась, але ж з якою нареченою такого не траплялося. Принаймні мені вистачило сміливості у цьому зізнатися. Після емоційної реакції Діани у весільному салоні я переконала тата, на превеликий смуток продавчині, що мені потрібен час, аби щось вирішити щодо сукні. За кілька днів я нарешті усвідомила, що правда за Діаною і вбрання коштувало невиправдано дорого. Крадіжка серед білого дня. Точнісінько, як вона й сказала. За кілька днів я гортала весільний альбом батьків і побачила, яка красива сукня була в мами. <clears throat> <clears throat> Не знаю, чому я забула про неї. Мені завжди подобалося носити мамине вбрання. Ледь не щодня я одягала її пальто чи шарф або ж котрусь із прикрас. Коли на мені була якась частинка її, здавалося, ніби мама поруч. Бували такі дні, коли я страшенно за нею сумувала, і тоді я вдягала відразу кілька маминих речей. Відступаю на кілька кроків і розглядаю своє відображення у дзеркалі. Мамине вбрання – щось старе. Шовкова сукня 70-х років кольору слонової кістки з високим коміром, довгими рукавами, завищеною талією та рядом обтягнутих гудзиків від лівого плеча і аж до підборіддя. Коли я запитала в тата, де мамине весільне вбрання, він дістав з горища сукню, дбайливо загорнуту в папіросний папір 30 років тому. На сукні я побачила кілька жовтих плям, та оскільки вони були на талії, їх вдалося приховати широким паском м'ятного кольору, який я вирішила додати до вбрання. Весільний капелюшок, придбаний у салоні, щось нове. Сережки із сапфіром, які мені подарував Оллі на день народження, щось блакитне. «Що ж, гаразд», – каже Клер, – «щось позичене», і вона показує на свої сережки-цвяшки з діамантами. «Може, візьмеш мої сережки?» Але ж сапфіри на моїх сережках, це щось блакитне. Може, черевички? У Клер нога на 1,5 розміра більша за мою. Крім того, її черевички рожеві, під колір сукні. Помада, прикраса для волосся, починає навмання перераховувати Клер. Макіяж мені зробив візажист. Волосся спадає хвилями, а невдовзі я одягну капелюшок з вуаллю. Міллі, котра стрибає зараз на татовому ліжку, одягне вінок із квітів так само, як і Клер. Хтось ледь чутно стукає у двері. «Тату, заходь», – кажу я. Попри те, що я вже кілька разів наголосила татові, що це непогана прикмета і йому можна бачити мене перед весіллям, він усе одно увесь ранок прикриває очі щоразу, як натикається на мене. Тому зараз чекаю, коли з'явиться його бородате обличчя із заплющеними очима. Та двері так і не відчиняються. «Тато, ти можеш увійти». «Люсі, це Діана Гудвін». Ми з Клер перезираємося, ба більше, нас охоплює тихий жах. Діана по той бік дверей. Якого біса вона тут робить?
Добрий день, Діано! Вітаюся я тремтячим голосом. Цікаво, а чому немає правила, яке б забороняло свекрусі бачитися з нареченою у день весілля? Ви хочете увійти? Після короткої паузи повертається дверна ручка, а тоді в щілині з'являється Діанине обличчя. Вибач, що я оце так заявилася. Лише хотіла тобі дещо віддати. М? Я відчиняю двері. Діана дарує Клер широку усмішку і більш стриману Міллі. Дівчинка перестає стрибати на татовому ліжку, витріщившись на гостю. Здається, вона нажахана не менше за мене. Я залишу вас на хвилину, каже Клер і квапливо виходить з кімнати, забравши із собою Міллі. Діана чекає, поки вони підуть, і лише потім заходить. Маєте чудовий вигляд, кажу я. І це не пусті слова. Власне, я ще ніколи не бачила Діану такою красивою. На ній темно-синій лляний топ і ніжно-блакитна трапецієподібна спідниця до підлоги. На обличчі макіяж, на губах рожева помада, очі підкреслені темними тінями. І пахне вона, немов букет щойно зірваних квітів. Раптом я бачу Діану молодою жінкою, красивою молодою жінкою, і розумію, чому Том так завжди пишається собою, коли вона поруч. Спасибі, відказує Діана. Ти також. Вранці телефонувала твоєму батькові, аби запитати, чи бува не потрібна моя допомога, і він сказав, що в тебе нема чогось позиченого. Діана дістає із сумочки шкіряну скриньку, інкрустовану золотом. Я одягала це на своє весілля. Відкривши скриньку, вона дістає срібне кольє з невеличким витим кулоном. Це кельтський вузол. Він символізує силу і міць. Якщо прикраса не пасує до сукні, можна сховати під ліфом. Мені подобається, одразу випалюю я. Нікуди я його не ховатиму. Одягну на шию, аби всі бачили. Діана здається настільки задоволеною, наскільки це можливо для неї. Затим вона підходить до мене ззаду, і я підіймаю волосся, аби вона могла застебнути прикрасу. Закінчивши з кольє, Діана вказує на капелюшок. Допомогти? Це було б чудово. Діана висока, майже на голову вища за мене. Коли вона заколює мені капелюшок біля скроні, я бачу її очі. Зосереджено примружившись, вона поправляє вуаль довкола мого обличчя і осмикує сукню ззаду.
Звісно, я думаю про маму. Якби вона була жива, то це вона застібала б мені прикрасу, розправляла б складки на вбранні. У горлі застряє клубок. Дякую, шепочу я і, повернувшись, обіймаю Діану. Вона злегка напружується, у відповідь не обіймає, але й не відштовхує, та я все одно притискаюся до неї. Вона сухорлява, тож таке відчуття, немов обіймаю мішок з вішами. З вішаками. За мить другу я її відпускаю. Гаразд, відкашляється Діана, а тепер піду до Оллі. От і все. Я намагаюся не зациклюватися на тому, що вона не обійняла мене у відповідь. Зрештою, вона ж прийшла, принесла мені красиву, сповнену змісту прикрасу, яка була на ній у день її весілля. У нас прогрес, і я це як слід відсвяткую. Діана вже майже дійшла до дверей, але раптом спиняється і повертається до мене. Люсі, говорить вона. Так. Кольє – це щось позичене. Розумію, відповідаю я і знову дивлюся у дзеркало, милуючись чарівною прикрасою. Важко повірити, що я ледь не втратила нагоди її одягнути. Гаразд, каже Діана, бо якщо річ позичають, її потрібно повернути. Запала довга пауза. Розумію, повільно промовляю я, а Діана ледь помітно киває і виходить з кімнати. Дівчата будуть шампанське, каже Імон офіціантці у чорних штанях та білосніжній сорочці. Одне я знаю точно, дівчата завжди хочуть шампанське. Дружина Імона Джулія жваво киває головою, а затим кличе офіціантку і показує на пляшку Дом Периньйон. Чудовий вибір, відповідає офіціантка. Оллі біліє. Ще до нашого приїзду він переймався, у скільки нам обійдеться святкування, Імон завжди замовляв дорогі пригощення. Але коли зайшли до Арабелли і побачили білі скатертини і меню без цін, я розуміла, що його охопила паніка. А тепер ще й Дом Периньйон. Цей вибір ще прикріший тому, що я на 8-му тижні вагітності. Мені не можна ні пити його, ні зізнатися, що алкоголь мені зараз заборонено, тож доведеться залишити келих дорогого шампанського невипитим. Як справи з пошуками будинку? Запитує в нас Джулія, щойно офіціантка зникає. У неї на обличчі з'являються зморшки від хвилювання, немов вона запитує про якусь рідкісну хворобу, яку щойно у котрогось із нас діагностували. Ми знайшли чудового адвоката, коли купували собі житло в Південній Яррі. Хочете, дамо вам його контактні дані? Ми з Оллі винаймаємо будинок, і це непокоїть усіх його друзів. У якийсь момент, здається, усі вирішили, що ми просто не можемо знайти нічого путнього, адже всі вважають, що батьки Оллі візьмуть на себе всі витрати і куплять те, що нам заманеться.
На жаль, усе зовсім інакше. Протягом року після весілля ми з Оллі економили і відкладали гроші на перший внесок. Нині, поки обоє працюємо, ми непогано заробляємо. Та якщо все буде гаразд, невдовзі я сяду вдома з дитиною. І як це не сумно, жоден адвокат не допоможе, якщо в нас нема грошей. Якби моя воля, я б сказала, що батьки Оллі не збираються давати грошей, і край, але Оллі чомусь соромиться. А тому я мовчу собі і лише підігрую. «А чом би й ні?» – запитує Оллі, – «зайвим не буде». Джулія киває, рада, що може допомогти. Імон порпається в телефоні і миттю пересилає Оллі контактні дані. Я не зовсім розумію ігор, у які інколи грають друзі Оллі, називаючи кожну невдаху чи провал прекрасною нагодою, аби почати рухатися в новому напрямку. Хотілося б поглянути на обличчя Імона та Джулії, коли би їм би сказали: «Знаєте, ми на силу нашкрябуємо на оренду, ба більше, ми впевнені, що ваш адвокат навряд чи візьметься за нерухомість у тих районах, де ми шукаємо житло. Ха-ха-ха». Отже, каже Імон, засовуючи телефон у кишеню піджака, суперстрави! Відтоді, як ми сюди приїхали, Імон без успіху намагається пояснити нову ідею для бізнесу. Лише Господь те відає, та щоразу, коли ми зустрічаємося, Імон вигадує свіжу бізнес-ідею, стверджуючи, що це серйозна, важлива і вкрай потрібна справа, тож починати потрібно вже зараз. Якийсь час він продавав переносні кабінки для автозасмаги, потім виготовляв дитячі набори для зняття відбитків пальців. За словами Олі, його затії не завжди увінчувалися успіхом, але завзятості та наполегливості Імона можна було лише позаздрити. Єдине, чого мені хочеться, це аби він припинив розповідати кожну подробицю нової справи за вечерею, коли всі бачать, що Оллі цілковито зосереджений на тому, як вийти з ресторану з рахунком, що не перевищує $500. Замість повноцінного обіду – смузі із суперпродуктів. Страву доставляють до споживача у пластиковому пакеті із застібкою. Потрібно лише покласти його вміст у блендер. І готово. Отже, кліпаю я очима, фрукти й овочі? У пластикових пакетах і все? Не просто овочі і фрукти, у голосі Імона вчуваються нотки тріумфу. Збалансовані страви. З'їдаєш їх за робочим столом і вважай, що якісно пообідав. Щось на кшталт протеїнових коктейлів? Так, але замість хімічних домішок свіжі продукти. Суперстрави. Імон вимовив слово «суперстрави» щонайменше 17 разів від початку вечора, і мені страшенно хочеться запитати в нього, що ж таке суперїжа, бо, як я підозрюю, він і гадки не має. Однак, зважаючи на те, що вони товаришують із дитячого садочка і їхні батьки підтримують дружні стосунки, я тримаю себе в руках заради Оллі.
Як цікаво, зауважую я. Успіх у справі. Бо успіх йому ще і як знадобиться. Але Імон і вухом не веде, позаяк надто зосереджений на Оллі. Як у тебе справи, друже? Як там у світі пошуку й підбору персоналу? Усе чудово. Приміром, минулого тижня знайшли чудову вакансію. Один чолов'яга, звати його Рон, сидів без роботи півроку, йому 60, а до пенсії потрібно ще попрацювати 5 років. Усі товкмачили йому, що шанси нульові, бо Рон спеціалізувався на системі, яка вийшла з ужитку. Я пообіцяв, що знайду йому роботу. І раптом минулого тижня знаходжу клієнта, котрий збирається модернізувати систему планування ресурсів підприємства, над створенням якої, як виявилося, Рон працював у 80-х. Зараз він займається конвертацією даних. Ні Рон, ні компанія-клієнт не могли повірити своєму щастю. Оллі сяє від радості. Люблю, коли він такий. Він живе тим, що влаштовує правильного працівника на правильне робоче місце, особливо в таких складних випадках, як оцей. Оллі уважно вислуховує кандидата під час співбесіди, і після завершення зустрічі вони зазвичай стають друзями. На жаль, цю чесноту рідко цінують у галузі, де найголовнішими є цілі та завдання. Саме тому колеги Оллі вже встигли отримати підвищення і піднятися до керівних посад. А він і досі обіймає ту саму посаду і шукає роботу таким кандидатам, як Рон. «Нічого собі, круто!» – відказує Імон. «Ти ж там уже давненько працюєш. Не думав над тим, щоби розправити крила? Тепер ти вже маєш цінні зв'язки, весь світ біля твоїх ніг. Ти ж не можеш до кінця життя працювати на когось». Від цієї невеличкої промови тхне фальшем. Таке враження, що він шукає вигоди. Я вся напружуюся. «Кажи, що в тебе є», – промовляє Оллі. Він розтлумачив слова Імона так само, як і я. «Ти хочеш, аби я приєднався до твоєї справи, правильно? Чи розпочав з тобою щось нове? Чи інвестував?» «Невже мені не можна поцікавитися твоїми кар'єрними планами?» Імон вдає образу. «Але, раз ти вже сам про це згадав, я шукаю ділового партнера», додає він і широко всміхається. «Для смузі?» «Замінники їжі», виправляє його Імон, «суперстрави». «І чим же я можу тобі допомогти в цій справі?» – запитує Оллі. «Ти можеш дати мені гроші, думаю я собі, або твій батько». Ось що точно в Імона на думці.
Досить себе недооцінювати, каже Імон. Ти можеш стати дуже цінним надбанням будь-якої справи. Ти досить комунікабельна і легка у спілкуванні людина. Такі потрібні в будь-якому бізнесі. Оллі відповідає не одразу, і цієї страхітливої миті мені здається, що він обмірковує пропозицію Імона щодо смузі. Я дивлюся на нього. Оллі увесь поринув у власні думки. Та хіба тут є над чим замислюватися, лише якщо я щось випустила з уваги? Оллі незадоволений роботою? А як же ця розповідь про працевлаштування 60-річного Рона? Якщо людина цілковито задоволена роботою, вона ж ні з того, ні з сього не змінюватиме її лише тому, що друг запропонував щось новеньке за вечерею. Ви переглянули меню? Запитує офіціантка, яка з'являється біля столика. Та жоден з нас так і не встиг цього зробити. Я навмисне не заглядала в меню, адже боялася бачити ціни. І тут я зовсім перестаю перейматися цінами в Арабеллі. Може, запропонувати вам наші фірмові страви? Говорить офіціантка, не почувши від нас відповіді. Сьогодні у нас тричі проварена свиняча очеревина, а з риби новозеландський макруронус під кірочкою з пармезану. Дайте нам кілька хвилин, каже Імон офіціантці, не зводячи очей із Оллі. У нього вже майже тече з рота слина, він ладен от-от накинутися на здобич. Оллі звів догори очі і стиснув губи, немов справді серйозно замислився над пропозицією. Оллі, кажу я, відчайдушно намагаючись утрутитися, допоки він не сказав щось таке, що потім неможливо буде виправити. Не знаю, промовляє він. Риба чи свинина? Риба чи свинина? Вибухає Імон. Я думав, ми говоримо про суперстрави. Прошу? Оллі зводить брови. А, твої смузі. Та ні, друже, що ти? Звісно, я зичу тобі успіху, але годі тобі. Не варто змішувати роботу і особисті стосунки. Кепська ідея, погодься. Про це чудово всі знають. Відчувши, як Оллі стиснув моє коліно під столом, я полегшено видихаю. У мого чоловіка є гордість. Він не простак. Можливо, коли йдеться про гроші, він значно розважливіший, ніж я вважала.